Це було, власне, на Оболоні.
Да.
І там,
На Героев Сталинграда 9А, возле дома.
там поряд арештмайданчик не відвезли на той арештмайданчик, а відвезли сюди. Там поряд на Приозерній один арештмайданчик державний.
Они мне не дали никакой документ, даже мне не дали документов, что забирают машину. Они не имеют права, первое, без хозяин, когда хозяин говорит, через 2 минуты он будет там. Как можно забрать машину, и хозяин вам говорит, что машина сломана, я ему говорю, машина сломана. И полиция, которая новая сейчас полиция, они остановили, я остановил возле дома и говорю, скажите на эвакуатор, не едет нигде, машина сломана. Он так, так и так говорит, нет, будет ехать. Я говорю, ну как будет ехать, вы не документ, ничего, какая причина? Уже это грузовик, который был еще в садика, они все товары, которые был там, что питание, они разгрузили. И машина уже не мешает. Какая разница уже? Уже когда закончится? Оно получается, человек умер, они зовут скорая помощь.
А скажіть, будь ласка, покажи ще раз свої квитанції. Всі квитанції, які ви проплатили. Тобто за добу ви заплатили 144 гривні і 1200 і
1200. И комиссия банк 29 гривен.
Да.
А чек якийсь давали ще?
Ближче покажіть, будь ласка.
Чек саме?
А?
Чи оцей тільки давали?
Чек вони.
А вони не віддають чек? Заберіть чек. Це докази.
Так, дайте, Да, дайте зараз.
Заберіть чек в нього.
Охорону покличте, хай дадуть вам чек.
То ваш чек. Чек про оплату, це саме головне.
Так, покличте, покличте охорону. Так.
Чек. Чек. Это чек, который
Ну, у вас касовий апарат тут має бути.
Они забрали, говорят, бухгалтерию.
Значить, тоді так, давайте зробимо. Зараз ми визиваємо міліцію, ту ж саму поліцію.
Так.
Нехай віддають вам чек, бо чек це є доказом.
Прямим доказом.
Бо все це інше, то фількіна грамота. Ви без чеку не зможете подати на них до суду.
Викликаємо 102. Дзвоніть по 102.
Дзвоніть по 102, говоріть, що на арештмайданчику у мене забрали чек і не віддають його чек. Ми зараз вам допоможемо.
Ну, це ми вам допоможемо.
Ми зараз з машиною зараз вам допоможемо.
Це ж зрозумійте, що ви сьогодні приїдете додому, вас зможуть знову потім приїхати і забрати так само, і ви знову будете платити 1500 гривень. Це називається порушення законодавства. Вашого, нашого. Ми всі живемо в одному суспільстві. Треба зафіксувати момент того, що у вас забрали чек. Бо без цього чеку ви нічого не докажете ні в суді і так далі.
Вони спеціально це роблять, забирають. То ваш чек, ви його проплатили.
Візьміть телефон, наберіть 102 і все інше оперативно зараз зробимо.